Для вдосконалення мовленнєвого дихання можна використовувати дихальні вправи з дітьми на прогулянці. Пропоную декілька з них. Знайдіть гарні квіти або кущ бузку. Запропонуйте дитині понюхати квітку або гілочку бузку. Зробити вдих носиком, повільно видихнути, промовляючи чудовий аромат. Знайдіть і зірвіть кульбабку. Запропонуйте дитині подути на неї, здуваючи усі парашутики. Вдихнути саме носиком. Слідкуйте, що під час видиху щічки у дитини не надувались. Любіть своїх діточок, дмухайте із задоволенням.